Привіт, мій любий друже! Сьогодні ми з тобою поговоримо про те, хто як зимує. Зима нелегка пора для всіх, а особливо для мешканців лісу. Мороз, вітер, як непросто знаходити звіряткам їжу, та винахідливі звірі пристосувались до зими, кожен по-своєму. Ведмідь міцно спить всю зиму. Він свій барліг зробив під коренем дерев, вистелив його сухими гілками та мохом. А зайчик був сіренький. А коли наступила зима, він змінив свою шубку на теплу, білу, пухнасту, щоб стати незамітним на снігу. Вдень спить під кущиком, а вночі ходить на полювання. Якщо зможе, дістане десь травичку, а якщо, то обгризе молоді гілочки дерев. Змінила колір шубки і білочка. Багато часу вона проводить в дуплі, згорнеться клубочком, вкриється пухнастим хвостиком та й спить. А коли зголодніє, виходить шукати запаси, які зробила влітку та восени. А от лисичка колір шубки свій не змінила. Шубка в неї стала густою та пухнастою, і вона спить на снігу. В нору ховається, коли сильний снігопад або мороз. Лисичка любить полювати на зайців, пташок, а найчастіше вона полює за мишами. Вона їх так полюбляє. Щоб пережити люту зиму, збираються зграї вовки. Вони разом зможуть полювати велику здобич, лося чи бика. Дуже тяжко взимку пташкам. Коли на дворі заметіль, вони настовбурчать свої пір'я і ховаються в затишні місця. Та страшний пташкам не холод, а голод, тому що сніг, лід вкрили їду, і вони не мають що їсти. І от коли ти будеш йти на вулицю, не забудь взяти з собою крихти білого хліба чи насіння, підгодувати птахів. Вони тобі віддячать гарним співом. Дякую за увагу!